Доброго дня, шановні друзі. Ми раді вітати вас на відкритті правозахисних діалогів. І сьогодні ми, правда, започатковуємо традицію. В червні цього року починаються перемовини про вступ України до Європейського Союзу. Для нас це не просто приєднання до якоїсь міжнародної, міждержавної організації, це цивілізаційний вибір. І правозахисна спільнота стартує з правозахисними діалогами, і в наступні місяці окремі тематичні правозахисні діалоги по окремим темам, які є ключовими в процесі євроінтеграції, теж будуть відбуватися. Направду, перед нами, як перед людьми, які борються за свободу в усіх її сенсах, стоїть дуже складне завдання, яке мало хто з країн у світі зміг виконати успішно. Це зробити демократичні перетворення під час повномасштабної війни на знищення. І поклавши руку на серце, це зрозуміло, що це дві різні логіки, тому що логіка війни диктує централізацію, обмеження прав і свобод, а логіка євроінтеграції диктує децентралізацію і розширення простору для прав і свобод. І нам треба знайти якийсь дуже складний рецепт, як балансувати між цими двома логіками і досягти двох цілей. І правозахисні діалоги – це майданчик, який покликаний означити роль правозахисної спільноти, бо ми з вами, платячи так дорого за шанс будувати країну, в якій права кожної людини захищені, маємо бути убезпечені, що всі процеси, які в нашій державі відбуваються, всі реформи, які будуть проходити в рамках євроінтеграції, вони базувалися на правах і свободах людини. Тому що свобода для нас, для людей в Україні, то не просто якесь гасло або якась дефініція із міжнародних декларацій чи то конвенцій, це те, за що ми платимо кожного дня дуже високу ціну. Ми платимо дуже високу ціну за свободу бути незалежною державою, а не російською колонією, за свободу зберігати свою українську ідентичність, а не бути змушеним перевиховувати своїх дітей як росіян, і за свободу мати свій вільний демократичний вибір. Тобто це наш шанс будувати країну, в якій влада підзвітна і підконтрольна, суди справедливі і незалежні, поліція не б'є і не розганяє мирні студентські демонстрації, а права кожної людини в цій країні захищені. На цьому я закінчу своє вітальне слово і передаю е, Не передаю, не, не закінчую вітальне слово. Використовую час як можу. Власне, якби мені просигналізували, скільки в мене часу, я, в принципі, лекцію можу дати, в чому проблема. П'ять хвилин. Це, як, як зрозуміло, вже йде поза програму, у нас є якась технічна річ, і я тепер теж виконую цей технічний спіч, закрити цю паузу, але для того, щоб він був для вас не технічний, а може трохи цікавий, я поділюся своїми враженнями від міжнародних поїздок, які я і інші колеги з Центру громадянських свобод здійснюють. Тому що останнім часом для багатьох представників і представниць правозахисної спільноти це стало як частина роботи витрачати два дні, щоб двома потягами добратися до Варшави, потім до місця призначення і зустрічатися із політиками, з дипломатами, з журналістами, з сінтенками, з нашими колегами, партнерами в інших країнах і розказувати, доносити, що у нас в країні відбувається і що потрібно зробити, щоб змінити ситуацію на краще. На жаль, ці виклики, з якими ми зіштовхнулися в Україні, це виклики, які не можна вирішити в національних кордонах. І, власне, тому ми постійно, в тому числі правозахисники і правозахисниці, адвокатують про міжнародну підтримку України і переконують в тому, що ця, ця підтримка нам потрібна. Одні з основних напрямків, по які Центр громадянських свобод і інші партнери працюють в різних коаліціях, коаліціях ініціативи «Трибунал для Путіна», в коаліції «П'ята ранку», окремі організації, які не входять в жодні з цих ініціатив, це тема справедливості. Бо всі ми з вами кожного дня бачимо, відчуваємо, проживаємо воєнні злочини, які вчиняє Російська Федерація, і ми зіштовхнулися з їх безпрецедентною кількістю. Тому що, на жаль, Росія як у цій війні, так і в інших конфліктах використовує воєнні злочини як метод ведення війни. Тобто це той спосіб, яким Росія намагається зламати спротив людей, окупувати країну через завдання невимовного болю цивільному населенню. І ми, коли документуємо ці воєнні злочини, ці порушення прав людини, ми дуже свідомі того, що ми документуємо ну, не просто якісь порушення Женевських і Гаазьких конвенцій, а ми документуємо людський біль.
Це, напевно, теж вже наші сусіди намагаються заповнити технічну паузу, як можуть. І, наприклад, тільки наша ініціатива «Трибунал для Путіна» спільними зусиллями за ці два роки задокументувала більше сімдесяти тисяч епізодів воєнних злочинів, і ми свідомі, що це верхівка айсбергу, що насправді цих злочинів, які були вчинені, в рази більше. Це підтверджується в тому числі кількістю кримінальних проваджень, які офіційно відкрила і веде Офіс Генерального прокурора. І для нас, як для правозахисників і правозахисниць, дуже важливо те, щоб всі ці епізоди не залишалися тільки в наших національних архівах. Я завжди кажу, що з величезною повагою ставлюся до роботи істориків, але ми не історики, ми правозахисники і правозахисниці, і ми це робимо не просто для відтворення картини подій і збереження історичної пам'яті, а для того, щоб дати шанс на справедливість кожній людині, яка постраждала у цій війні, незалежно від її соціального статусу, від виду злочину, від того, чи цікава її доля, її от звичайної людини, медіа чи міжнародним організаціям. І тут, тут вже я, як заповнюючи цю технічну паузу, скажу, розкажу про свої власні спостереження. Мені виглядає, що кожне рішення, яке має як правовий, так і політичний ріш-, вимір, ми зустрічаємося ще з таким людським виміром. Направду, злочин агресії, який відкрив шлях для усіх всіх злочинів, які ми документуємо, він доволі специфічний. І його специфіка полягає в наступному. Якщо ми хочемо зупинити війни в майбутньому, то ми маємо притягати до відповідальності держави і людей, які вчиняють ці війни в теперішньому. І це ніби така проста, зрозуміла логіка, але якщо подивитися на історію людства, то за, то за весь цей час у нас був лише один такий прецедент. І це було закінчення Другої світової війни, це був Нюрнберзький і Токійські трибунали. Усі решта трибунали, югославські, руандійські, спеціальний суд Сьєрра-Леоне тощо. Я так спрощено дозволю собі сказати, що там судили людей за те, що вони вбивали один одного не по правилам. Не по правилам міжнародного гуманітарного права, не пропорційно, з надмір, з надмірним завданням людських страждань, а не за те, що вони розв'язували агресивні війни. І тому так сталося, що коли ми пробиваємо в політичному вимірі оці правові рішення для того, щоб дати шанс на справедливість людям, які постраждали в Україні, то ми зустрічаємося з цим усталеним підходом дивитися на світ через призму Нюрнберзького трибуналу.
Бо це що таке? Це суд переможців, це суд переможців над режимом, який впав. На ньому засудили нацистських воєнних злочинців тільки після того, як нацистська Німеччина капітулювала. І тому в неформальних розмовах, я не знаю, чи ви з таким зустрічаєтеся, чи ні в своїй роботі і в міжнародних поїздках, ми чуємо про те, що ну, ви переможете, а от тоді буде справедливість. І оце ось такий психологічний бар'єр, який я називаю дивитися на світ через цю лінзу Нюрнберзького трибуналу. І одне з завдань, яке і наша організація, багато інших виконують на міжнародному рівні, ми намагаємося цей психологічний бар'єр зруйнувати. Ми намагаємося переконати, що справедливість в двадцять першому столітті не має залежати від того, як і коли закінчиться війна. Що Нюрнберзький трибунал – це суперважливий крок по утвердженню права і справедливості, але це було в двадцятому столітті. І ми, люди, які живуть в новому, маємо йти далі. Що ми не маємо чекати, і тому нам треба вже зараз створити спеціальний трибунал з агресії і притягнути Путіна, Лукашенка, вище політичне і військове командування Російської держави до відповідальності. Тому що, ще раз, все, що ми документуємо зараз, все, що ми переживаємо і проходимо як люди, які тут в Україні, це результат їхнього лідерського рішення розпочати цю агресивну війну. І за моїми внутрішніми відчуттями ми ще, ще є багато чого на цьому полі зробити. Ще не, ми не переступили цей психологічний бар'єр. Саме тому, коли минулого року був створений міжнародний центр, куди делегували п'ять країн Євроюст прокурорів по розслідуванню злочину агресії, ми поки що не пішли далі. І саме тому я, заповнюючи цю технічну паузу, вибачте, що я так довго говорю, я так розумію, ми чекаємо когось із спікерів першої панелі, я вирішила звернути увагу саме на цей момент, бо нам треба, щоб про те, що справедливість не має чекати, говорили всі люди в Україні, коли вони зустрічаються з людьми за кордону, незалежно від їх посад, позиції, ролі, щоб це стало таким багатоголоссям, бо запит мільйонів людей на справедливість ну просто неможливо зігнорувати. На цьому я зроблю технічну паузу, і я бачу, що я маю ще щось сказати. І для того, щоб вас точно не втомити, я, напевно, попрошу, ну що ж, якби не тільки я маю викручуватись, Я попрошу, можливо, хтось хотів би поділитися, у нас тут неформальна така частина, думками, міркуваннями, чи, можливо, ви хотіли мене щось запитати, а раптом, то я з радістю комусь на цей час передам мікрофон для коментаря, запитання, ремарки.
Так, у мене мікрофон, піднімайте руку, я підійду.
Ви можете піднімати руку, у нас Вікторія підійде і піднесе мікрофон. Андрій, дякую тобі.
Андрій Діденко, Харківська правозахисна група. Леся, скажи, будь ласка, про що ти говорила з Папою Римським?
А, ну, раз у нас технічна пауза, я вам ще розкажу, що я робила у Ватикані, тому що це така історія, яку я збиралася описати в мемуарах, але добре, як раз уже так пішло, то, то поділюся цією історією. У Ватикані був збір е, лауреатів Нобелівської премії миру, і ми працювали над декларацією, яка називалася «Декларація про мир». Ми мали обговорювати цю декларацію два дні з різними високопосадовими особами Ватикану і далі презентувати її Папі Римському. Звичайно, для нас дуже важливі не тільки якісь конкретика стосовно України в цій декларації, якісь засадничі речі, які б мали там бути. Бо ви знаєте, що зараз є дуже багато закликів, які пов'язані з тим, що миром називають все підряд, включно російську окупацію. І тому один з моїх меседжів під час всіх цих обговорень ще до зустрічі з Папою Римським, це було пояснення, що ми документуємо воєнні злочини на окупованих територіях вже більше десяти років, що окупація – це не мир, окупація – це війна просто в іншій формі, окупація не зменшує людські страждання, вона робить їх невидимими. І окупація, якщо вже говорити конкретно про російську окупацію, то це насильницьке зникнення, це зґвалтування, це катування, це заперечення власної ідентичності, це примусове усиновлення твоїх власних дітей, це фільтраційні табори і масові могили. Оце все окупація. І тому моя правка редакційна до цієї декларації про мир, вона була дуже така проста. Її підтримали всі присутні. Це була правка, що треба внести в декларацію такий принцип, що окупація – це війна просто в іншій формі. І ніби всі з цим погодилися, але коли текст надійшов після опрацювання, ми цієї фрази там не побачили.
Ну, україн, українські жінки наполегливі. Українські жінки ще раз сказали, що має бути ця правка, і на всяк випадок ще й написали в оргкомітет, от в такий-то пункт внесіть таку-то фразу. І вже перед самою зустріччю з Папою Римським ми відкриваємо фінальний текст декларації, і ми не бачимо там цієї правки. І тоді мене підтримали інші нобелівські лауреати. Ми підходимо до організаторів і кажемо, що, ви знаєте, ми цей текст Папі Римському, ну, вручати не можемо, ну, тому що там немає дуже важливої фрази, яка там мала би бути, з якою, в принципі, ми всі погоджуємося. І нам організатори обіцяють, що на цей раз вони точно її внесуть, але давайте не зривати урочисту церемонію. Ну, оскільки ми вже перед цим я тричі просила це зробити, не те, щоб у мене не було підстав не довіряти організаторам, але оскільки все ж таки я юристка, я відкриваю цю декларацію і вписую туди своєю рукою цю фразу. І тому Папа Римський отримує цю декларацію, цей такий історичний документ від лауреатів Нобелівської премії миру із цією вставкою, яку я вписую своєю рукою. У мене є фотографія. І для майбутніх мемуарів, може, я цю фотографію, якщо колись захочу їх написати, розміщу. І це, Андрію, був мій основний меседж, в тому числі Папі Римському, який я намагалася передати в тому, через подаровану йому книгу Станіслава Асєєва про концтабір «Ізоляція». І побачимо, чи, чи почули нас у Ватикані, бо треба судити не тільки за словами, хоча вони важливі, але й за діями. На цьому я вже дуже рада зрозуміти, що моя технічна пауза закінчилася. Я вам дякую за терпіння.